Ви дивитеся новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! За мить наші кореспонденти розкажуть, чим жило місто та регіон. А на початку випуску стисло про головне. Вже з 1 червня проїзд в електротранспорті буде 2 гривні, а через 3 місяці майже вдвічі подорожчає і вивіз сміття. Велосипедам зелене світло. Міськвиконком затвердив проект велосипедних маршрутів в Одесі. Перша артерія пройде з центру міста на трасу здоров'я. «Світлі серця» набирає обертів. Цього разу її активісти завітали до маленьких мешканців Київського району. Підвищення тарифів на електротранспорт і вивезення сміття, нові велосипедні маршрути та зменшення кількості мафів у центрі міста. Це основні питання, які розглянув міськвиконком на черговому засіданні. Деталі у нашого кореспондента.
Проїзд в одеському електротранспорті зросте до 2 гривень з 1 червня. Фунікульор буде коштувати 3 гривні, при цьому подорожчають лише разові квитки. Вартість проїзних не зміниться. Тож люди, які постійно користуються послугами електротранспорту, а це в основному пенсіонери, стрибка тарифів не відчують. Міський голова Геннадій Труханов підкреслив, відтепер пенсіонери, які не працюють, будуть отримувати адресну допомогу з міського бюджету.
Максимально сегодня снять нагрузку с населения по повышению тарифов во всех направлениях. Чем сможем, городской бюджет поставит плечо сегодня людям. Это и принятые нами хлебные деньги. Квартал будет получать они 100 гривен. Уже выделили 32 миллиона. Здесь необходима компенсация по льготному проезду. Сегодня повышение тарифов. Есть над чем работать городскому бюджету.
Можуть подорожчати і послуги з вивезення сміття для мешканців багатоповерхівок, попередньо до 11,5 гривень з людини. Нині ці тарифи нижчі, аніж у багатьох інших містах країни.
Например, город Львов, который с нами конкурирует в туристической привлекательности. Совсем недавно у меня просто была встреча с представителями Львова. То там тариф 20,50. 20 гривен 50 копеек. Вы понимаете, что в таком разнице в тарифах говорит о том, что и город наш сегодня относительно, я не могу сказать, что он чистый, но относительно мы справляемся в том тарифе, в котором есть.
Одним з нововведень, про яке ратували на виконкомі, є проект створення велодоріжок. Він закріплює принципи формування міських велосипедних маршрутів. Для початку планується створити кільцевий маршрут протяжністю в 7,5 кілометрів в центральній історичній частині міста. Першу велоартерію від цього кільця пустять на трасу здоров'я.
В многих городах мира Сегодня движение велосипедное возрастает, и городские власти создают всю инфраструктуру для перемещения людей на велосипедах. Это, я не буду говорить сегодня о полезности этого, это экология городская, это и здоровье населения. Уверен, что мы найдем силы и средства для того, чтобы в городе Одессе появилась хорошая сеть, благоустроенная сеть велосипедных дорожек. Также мы уже начали проводить работу по обеспечению парковками, велопарковками. Одна из велопарковок появилась по просьбе жителей города уже возле нашего здания на Думской 1, возле здания горсовета.
В перспективі веломаршрути від центру проляжуть до спальних районів міста. Таких велодоріжок буде не менше п'яти – на Таїрова, Черемушках, Слободки, Молдаванки, в Суворівському і Приморському районах. Разом із будівництвом нового не забули про очищення вулиць міста від тимчасових споруд, так званих мафів, в центрі міста. Замість 70 мафів старого зразку встановлять 45 тимчасових споруд. Це дозволить зберегти людям робочі місця. Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
В ході брифінгу одеський міський голова нагадав, що 2 травня в Одесі оголошено днем жалоби. На будівлях комунальних підприємств, установ, організацій міста буде приспущено державні прапори України та прапори міста з траурними стрічками.
А ще Геннадій Труханов закликав усі заклади ретельно підбирати музичний репертуар і утриматися від галасливих заходів. Аби цей день був в Одесі спокійним, вжито відповідних заходів, в тому числі проведено декілька нарад із обласною владою та силовиками.
Координационный штаб находится в областной администрации со всеми подразделениями нашей службы безопасности Украины в Одесской области, Управления внутренних дел в Одесской области, городской милиции, прямое подчинение, также то сформированное нами тот департамент муниципальной безопасности. Уже сегодня есть взаимодействие в вопросах в этом направлении.
Водночас міський голова звернувся до керівництва одеських телеканалів, аби вони поставили 2 травня на екран палаючу свічку в пам'ять про загиблих. За словами мера, досі немає єдиної версії винних у трагедії, і вони ще не понесли покарання.
Нам необходимо пройти этот день, это свежая рана. К сожалению, мы сегодня не ответили на вопросы, которые интересуют общество, кто виноват и почему это произошло. До сегодняшнего дня существуют разные версии. Нам в ближайшее время ответить на эти вопросы. И что касается от города, мы приняли год назад распоряжением, 366-м распоряжением, в мае месяце, по-моему, 5 числа 2014 года, 5 мая, мы установили день 2 мая траурным днем для города Одессы.
Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Понад 1000 літрів спирту затримали прикордонники Одещини в ніч на четвер. Автівку з 20 каністрами виявили поблизу кордону з Молдовою. Ніяких документів на товар у водія не було. Ще дві вантажівки з алкогольною продукцією затримано у зоні АТО. Товар намагалися перемістити на тимчасово непідконтрольну територію. Машини, завантажені майже 10 тоннами, зупинили при спробі об'їхати контрольний пост в районі населеного пункту Суха Балка, що на Донеччині. Це вже не перший випадок подібних правопорушень. Проблема, наголошують прикордонники, справді є.
Це об'їзні дороги, ну, даного КРП. Борючись з цим явищем, яке у нас тут, виставляємо додаткові прикордонні наряди виїзні, а також облаштовуємо інженерні споруди.
Загалом з початку року в зоні АТО прикордонники затримали вантажів на 280 мільйонів гривень. Від автовокзалу до Аркадії. П'ятий трамвай запрацює до початку курортного сезону. Це підтвердив у ході планової виїзної наради заступник Одеського міського голови В'ячеслав Шандрик. Нині в Аркадії тривають роботи з облаштування розворотнього кільця, а пілотний запуск трамваю планується на 25 травня. Після цього одесити вже зможуть їздити за звичним маршрутом від станції «Автовокзал» до кінцевої зупинки «Аркадія». Докладніше у наступному сюжеті.
За маршрутом від автовокзалу до Аркадії п'ятим трамваєм їздить чимало одеситів. Та в силу об'єктивних причин через реконструкцію Генуезької та розворотнього кільця трамваю маршрут був тимчасово змінений. Але міська влада розпорядилася, аби усі роботи були завершені до курортного сезону 2015 року. Заступник міського голови В'ячеслав Шандрик провів виїзну нараду з профільними службами. Експерти підтвердили, п'ятий трамвай буде ходити вже цього літа.
Как вы можете убедиться, ведутся в плановом режиме работы по обустройству кольца. На сегодня уже закончены работы по выемке грунта и готовимся укладывать полотно. Ну, кроме этого, мы сегодня провели плановое выездное совещание для того, чтобы организовать готовность путей французского бульвара к движению трамваев. И, как мы и обещали, к началу пляжного сезона пятый трамвай в Одессе уже будет ходить и радовать одесситов.
За словами заступника міського голови, стан трамвайних шляхів нормальний, але за маршрутом трамвая є місця, які потребують ремонту. Втім, у цілому основні роботи з облаштування розворотного кільця вже зроблені.
Сейчас основные работы по снятию грунта, скального грунта произведены. Сейчас уже готовится, вы видите, сзади меня уже идет основание под подпорную стенку, которая планируется сделать. Высота подпорной стенки ориентировочно, вот где каток ходит, высота будет, это самое высокое место, 6,80, по краям 2,5 метра. Заливка бетона производится. Сейчас ведутся монтажные работы по металлу.
И дальнейшее уже поступление бетона.
Також начальник управління шляхового господарства зазначив, що місце розташування розворотнього кільця в Аркадії буде викладено плиткою. Тут висадять зелені насадження і встановлять диспетчерський пункт. А здійснити пробний запуск п'ятого трамваю міські служби планують вже в кінці травня.
На сегодняшний день мы рассчитываем запустить здесь вагоны с интервалом 5-6 минут, то есть это будет 14-16 вагонов на линии.
Благодійна акція «Світлі серця» набирає обертів. Її мета – охопити турботою якомога більше дітей з особливими потребами, аби ті не відчували себе поза суспільством. До маленьких одеситів Київського району вкотре завітав громадський діяч Святослав Огренчук. Як приймали гостя, знає наш кореспондент Катерина Чабан.
Корольова, 49. Саме за цією адресою проживає сім'я Митрофанових. У щасливої на перший погляд родини росте дівчинка з особливими потребами. Ще у 9 місяців у Настуні діагностували ДЦП. Лікарі не давали ніяких гарантій, що дитина взагалі зможе ходити та розвиватися. Однак сильний вольовий характер батьків подолав усі перешкоди. І тепер їх донька навіть ходить до басейну.
Когда ей поставили 9 месяцев такой сильный диагноз, она была очень тяжелая. Вот. Врачи сказали, что у вас ребенок не сможет ни стоять, ни ходить, ни говорить. Ну, короче, закрываешь на это все глаза. Ну, на сегодняшний день мой ребенок перенес две операции на ножке. Мы стали ходить вот за подмышечку <laughs> с поддержки мамы. Мы стали говорить, мы стали читать, мы стали считать. Еще боремся с писаниной, чтобы писать. Но я очень довольна своим ребенком, насколько она молодец, насколько она борется с собой.
Привітати Настуню зі святами, що минули, та тими, які наступають, завітав громадський діяч Святослав Огренчук. В рамках благодійного проекту в Одесі триває проект «Світлі серця», підтримку якому надає міська влада. Святослав Огренчук з власного досвіду знає, як це рости, коли ти не такий, як усі.
Привет, Настя.
Скажи привет.
Настенчик, здравствуй, моя дорогая, я тебя поздравляю со Святой Пасхой, Христос воскрес. Расти здоровенькой, веселой, счастливой, жизнерадостной. Ты просила куклу Барби, вот я специально для тебя выбирал, чтобы ты получала удовольствие, игралась, и побольше у тебя было таких вот счастливых улыбок в жизни.
Найголовніше, каже Святослав Огренчук, не падати духом та вірити в краще. Він поділився з сім'єю Митрофанових, що стало світочем в його особистому житті після втрати зору.
С потерей зрения как раз вот свет какой-то вот веры посетил мое сердце. Я посетил Почаевскую лавру, и Это очень удивительное место. Оно на меня произвело огромное впечатление. Я помню первый свой пост. Мам, там батюшка сказал, чтобы я причастился, исповедовался, мне надо было попостить хотя бы 3 дня. Так я вот постил, я ничего не понимал, там максимум, что я знал, это «Отче наш», и то сбивчиво. Но вот это удивительное святое место, вот там, наверное, произошло мое духовное обновление, возрождение другого человека. То есть я умер для старой жизни и родился для новой.
Далі маленький каратист Дмитрик. Цей пруткий та непосидючий школяр на перший погляд зовсім здоровий і навіть записався на спортивну секцію. Але у нього не все так добре, як здається.
С самого начала у меня косолапые ноги. Вот. Там только я родился, у меня были ноги косолапые, и пришлось сделать операцию. Сначала на одной ноге, потом на второй. И теперь у меня уже киста головного мозга, что мне бегать нельзя.
Солодощі та подарунок для справжнього хлопця робот – не єдине, що чекало на Дмитрика. Щоб підтримати хлопчика, Святослав Огренчук розповів Дмитрику, що також займається спортом та навіть став чемпіоном Європи з пауерліфтингу. Але при цьому наголосив, тренування ні в якому разі не повинні заважати розвитку духовному.
Искусство, поэзия, музыка не мешает быть богатырем, нормальным пацаном. Я тебе советую не забывать о поэзии, о классической музыке и гармонично выстраивать формирование своей личности. Окей? Ну давай пять.
Не залишився без уваги і Семен. Цього дня він отримав те, про що мріяв – іграшкову парковку з машинками і дорогою та музичний подарунок. Мама маленького одесита працює в українському театрі, тому Семенчик до мистецтва залучений, як кажуть, ще з пелюшок.
Вы человек искусства.
Хочу открыть.
Вы актриса. Скажите, а вы Сеню знакомите с искусством? Вот как он реагирует?
Конечно.
Вот.
Конечно, ему очень нравится.
А что ему особенно нравится?
Больше нравятся музыкальные постановки, где много, много действия, танцев, музыки, или где заняты дети, например.
Наверху.
З дитиною, у якої неврологічна хвороба, потрібно бути дуже сильною духом людиною. Але, як каже мама Семенчика, це змусило її зовсім іншими очима подивитися на життя.
Насколько сложно вот с таким ребенком воспитывать? А все-таки нужно быть очень сильной женщиной для того, чтобы преодолеть какие-то трудности.
Воспитывать ребенка несложно. Сложнее находиться с ним в обществе, потому что, к сожалению, наше общество не готово принимать детей, у которых какие-то есть отклонения, которые Сейчас откроешь, посиди пока.
Хочу
Которые нестандартные. Пришлось многому научиться, конечно же. И на самом деле переломать нет. Скорее нужно было научиться стать мягче, лояльнее к окружающим, к миру, с большим пониманием относиться к ним, к их непониманию.
Наостанок Святослав Огренчук побажав Семенчику рости здоровим та щасливим та завжди радувати своїх батьків. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Дієтичне харчування, на думку лікарів, є найважливішою складовою при лікуванні будь-якої хвороби. Медиків в цьому питанні підтримує міська влада, яка організувала у ряді лікарень Одеси, де відсутні свої харчоблоки, доставку готового харчування для хворих.
Ще недавно в міськлікарні номер 5 через відсутність харчблоку харчування пацієнтів було повністю перекладено на плечі їхніх родичів. Одеський міський голова Геннадій Труханов вирішив цю проблему, і з 1 квітня сюди був організований підвіз вже готових страв. Причому вони не тільки збалансовані, але й подаються у сучасних та привабливих упаковках.
Я работаю в этой больнице очень много лет и скажу, что питание было, ну, лет 20 назад. Ну, так как обычно было. Вот готовили эту пищу, рассчитывали эту пищу, развозили в кастрюлях, в ведрах. Сегодня это совершенно новый процесс на современном уровне. Это прекрасное сбалансированное питание. И сегодня больница не думает о том, как вот сделать так, чтобы определенное количество и белков, и углеводов, и жиров, и витаминов было. А у нас есть фирма, которая все это делает.
Їжу в лікарню номер 5 привозять щодня. Кожне блюдо в окремому спеціальному контейнері. Пацієнти зазвичай відвідують лікарняний буфет, а тим, хто за станом здоров'я не може ходити, приносять страви прямо в палату. Хворі забезпечуються триразовим харчуванням, при цьому лише один обід складається з трьох блюд. Не менш важливо і те, що годують усіх безкоштовно. Витрати взяла на себе міська влада.
Питание вообще замечательно. Замечательно, прямо приравнивается к санаторному. Например, мы просто приятно удивлены тем, что такая забота и внимание нашему питанию, именно больным людям, потому что и красиво, и эстетично все оформлено, и калорийно, и диетично вовремя. Очень нравится нам.
Я наедаюсь здесь лучше, чем дома. Почему-то. Хоть и, скажем так, она все сбалансированное, так что вот вроде немного, но наедаешься и нормально, честно говорю.
Питание, вы знаете, очень хорошее. Я это не ожидала даже, что может быть здесь. Во-первых, из трех блюд обед.
Где это в больнице, что было из трех блюд обед? И это все бесплатно.
Если бы кто сказал, что есть так питание еще в больницах, я бы не поверила, если бы не убедилась сама лично. Ну вот вам, пожалуйста, и обильно, и тепленькое, и так дальше. Ну, спасибо большое коллективу, всему персоналу.
Ще один не менш важливий момент у лікуванні – ставлення медперсоналу до хворих. Об'єктивно його можуть оцінити лише самі пацієнти.
Мы очень довольны тем, что здесь прекрасная больница, очень-очень культурный, очень высокопрофессиональный и чрезвычайно человечный персонал.
Я вот много лежала в больницах, но встретила персонал здесь очень, так знаете, милые и сестры, и нянечки, ну и начальство, конечно, врачи прекрасные. Что я вам очень вежливо, что бы ни попросил, тут же сделаю.
Усе це – доброзичлива атмосфера та професіоналізм і сприяють одужанню пацієнтів.
Науковці, історики та краєзнавці привідкрили завісу в історію Одеського університету імені Мечникова. На засіданні наукової краєзнавчої секції «Одесика», яке відбулося у будинку вчених, широкому загалу розповіли про видавництво, яке зародилося в стінах тоді ще Новоросійського університету. Тему продовжить наш кореспондент Катерина Чабан.
Одеське видавництво «Матезіс», яке з'явилося в нашому місті у 1904 році, спеціалізувалося на літературі з точних наук, переважно з математики та фізики. Прискіпливий підбір літератури, висвітлення наукових досягнень та першокласне поліграфічне оформлення – усе це гарантувало йому репутацію одного з найкращих наукових видавництв Російської імперії.
Это издательство было основано учеными, физиками, астрономами, математиками Новороссийского университета. И это издательство занималось тем, что оно выпускало литературу соответствующего профиля. Это, естественно, научное знание, знания по математике и физике и научная популярная литература по этому направлению.
Перші згадки про видавництво з'явилися в журналі «Вісник дослідницької фізики та елементарної математики» у 1904 році. А вже через рік світ побачили і перші книги видавництва. Книги мали обмежений наклад, але 125 найменувань таки дожили до наших днів. Окремі з них зберігаються у бібліотеках Одеси, в тому числі і в університетській. Проте історія видавництва «Матезіс» і досі маловідома і, як виявилося, не лише загалу.
Мы привыкли, что в Одессе все первое, что вот мы впереди планеты всей.
Но, к сожалению, мало кто знает, и даже не все историки, не все краеведы знают о том, что в Одессе было такое издательство, которое действительно было одним из лучших, даже самым лучшим в России, которое вот занималось издательством научной и научно-популярной литературы.
Аби привідкрити завісу на маловідому історію, у будинку вчених розгорнули стендову виставку. Експозицію зібрали із світлин, газетних статей та книг і присвятили її видавництву «Матезіс». Переглянути експонати можна до середини травня. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Це усі повідомлення на цю хвилину. Долучайтеся до створення новин і ви. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.